Всім привіт! І це відео буде про те, як із пасинків огірків начеренкувати їх і зробити ще саджанці. Для початку беремо, нарізаємо черенки, пасинки. Хто не знає, що таке пасинок у огірка, так, показую. Значить, у нас іде із землі основний ствол, а збоку від нього відходять пасинки. Тобто фактично це бокові пагони, які виходять із пас, з пазухи листка. І що нам потрібно обрізати для того, щоб він получився? В першу чергу убираємо з нього уси, убираємо з нього зав'язь, для того, щоб він получився ось такий. Тобто без усів, без зав'язі, і також укорочуємо листок. Ми бачимо, що я оставив буквально тридцять процентів від нижнього листа. Верхній листок, якщо він невеликий, його можна не трогати. Після того, як ми обрізали пасинок і в нас вийшло ось так, кидаємо його у воду. Потім наші заготовки будемо вмокати у такий укорінитель Абе. Він всередині має вигляд порошка, похожий на, похожий на крейду. Перед висадкою наших заготовок треба правильно підібрати місце. Значить, ящики наповнені землею приблизно на сантиметрів п'ять. Також у цього ящика є стоки для того, щоб виходила лишня вода. Так, і саме місце. Це місце за гаражом, тобто тут це північна сторона, на якій не попадає пряме сонячне світло. Так, земля тут рихла і зволожена. Потім беремо нашу заготовочку, вмукаємо в укорінитель і висаджуємо у землю. Приблизно на два-три сантиметри я його заглубляю, цього буде достатньо. Так, а зараз покажу попередній мій результат. Я тут брав доволі більші черенки, навіть не обламував уси. Зараз покажу, який результат получився. Тобто бачимо, що ось такий результат. Це фактично пройшло два тижні. Навіть огірочка забув обламати. Яке гарне коріння вийшло. Після того, як ми висадили всі наші череночки, їх потрібно попшикати із сприскувача або із простої росинки. Так, і ще кропити їх потрібно водою приблизно два-три рази в день. Бувало таке, що я їх кропив раз у день, і також результат був чудовий. Після того, як ми їх обробили водою, потрібно накрити ящик плівкою, і приблизно результат буде через півтора-два тижні. Якщо ви все зробите так, як я вам сказав, у вас буде ось такий результат. То будуть чудові саджанці з гарним корінням. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставимо лайк.